19 червня у місті Ковель проводився Всесвітній день олімпійського бігу.
Бажаю вам завжди перемагати, бути здоровими. Ну що ж, до справи.
На урочистому відкритті змагань з виступом та з привітаннями звернувся до спортсменів міський голова Сергій Кошарук.
Здійснити цей захід. І хочу вам сказати, що майбутнє нашого рідного міста, майбутнє нашого.
Він побажав усім спортивного довголіття, а малечі якнаймога більше займатися спортом, щоб у нас у місті були свої олімпійці. По урочистому відкриттю змагань усі присутні разом з міським головою подолали олімпійську милю, прокладену бульваром Лесі Українки та міським парком відпочинку. В змаганнях взяло участь 450 спортсменів, серед яких дівчатка та хлопчики з оздоровчих таборів загальноосвітніх шкіл міста та спортсмени дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Після масового забігу відбулись старти в кожній віковій групі. Переможці отримали спеціальні грамоти від Національного олімпійського комітету, а взагалі-то не було переможених, а тільки переможці, тому що всі від бігу отримали часточку здоров'я.